Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему патріотичне виховання дітей, як залучити дітей до морально-патріотичного виховання вдома. Привчайте дитину дбайливо ставитися до речей, іграшок, книжок. Поясніть, що в кожну річ вкладено працю багатьох людей. Сходіть із дитиною у бібліотеку та подивіться, як там зберігають книги. Цей ігровий прийом, як у бібліотеці, допоможе привчити дитину до дбайливого ставлення до книги. Дошкільники рано починають проявляти інтерес до історії країни, краю. Якщо у місті є пам'ятники, організуйте до них екскурсії і розкажіть все, що ви знаєте про те, як вшановують лю-, вшановують пам'ять загиблих. По нашій країні і по всьому світу можна здійснювати захоплюючі подорожі по глобусу, картах і фотографіях. Запропонуйте дитині збудувати будинок. Коли будинок побудований, пограйте з дитиною у новосілля, допоможіть розмістити ляльок, зайчиків, ведмедиків та інші іграшки. Подивіться, чи міцно побудований будинок, чи красивий, чи зручний для житла. Виховуйте у дитини шанобливо дбайливе ставлення до хліба. Поспостерігайте за тим, як привозять і розвантажують хліб. Розкажіть, як вирощують хліб, скільки праці в нього вкладено. Разом із дитиною засушіть залишки хліба та зробіть сухарики. Повертаючись з дитиною із закладу дошкільної освіти, запропонуйте пограти у гру «Хто більше побачить цікавого». Гра вчить спостережливості, допомагає формувати уявлення про навколишнє. Запропонуйте дитині намалювати, що найбільше сподобалося. Розкажіть дитині про свою роботу, що ви робите, яку користь приносить ваша праця людям та батьківщині. Розкажіть, що вам подобається у вашій праці. Любов до батьківщини – це і любов до природи рідного краю. Спілкування із природою робить людину більш чуйною. Взимку на лижах, влітку на велосипеді або пішки корисно відправитися із дитиною до лісу, щоб помилуватися його красою, дзюрчанням струмка, співом птахів. Виховуючи любов до рідного краю, важливо привчати дитину берегти природу та охороняти її. Дякую вам за увагу!